Так, ну ми зараз з вами знаходимося на висоті приблизно сорок п'ять метрів. Це наші рідні Криворізькі гори, наші відвали, рукотворні гори. Це дуже заманливе таке місце, дуже мальовниче, дуже цікаве, ду-, доступне і для дітей, і для дорослих. Сюди виходів на маршрут було трошки більше двохсот. В середньому це було від п'яти до п'ятдесяти п'яти людей. Відвалів по Кривбасу майже десять тисяч гектарів. Почали утворюватися, власне, з початком видобутку вже залізної руди класної, висококонцентрованої, багатої на залізо, це ще з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Знімали глину, складували її поряд, де точно вже знали, залізної руди нема, і таким чином вже утворювались перші відвали. Ще й досі є, існують, і зараз ще ті далекі, старі-старі відвали. Вони невисокі, вони не такі круті, ніби так їх відвалювали в сторону, ці пусті породи, по технології, відвалювали в сторону, щоб вони не заважали підкапувати і видобувати саме руду. Відвали – це склад пустої породи, те, що непридатне для збагачення, для видобутку залізної руди. Майже всі відвали складаються майже всі з однакових порід, приблизно. Це скришні породи, це глини, це піски, також це аспідні сланці, талькові сланці, безрудні кварцити, молочний кварц, халцедони. Коли гуляєш по відвалу, дуже часто трапляються отакі красені. Мені він дуже подобається, це джеспіліт. Можна сказати, що це руда, бідна руда. В джеспілітах буває до сорока п'яти відсотків заліза, але магніт до нього дуже добре пристає. Є декілька яскравих представників. Самий яскравий і самий світлий в буквальному сенсі – це молочний кварц. Завдяки саме молочному кварцу ми зараз маємо в кожній зажигалці п'єзоелементи. Один із улюблених моїх мінералів – халцедон. Тут він майже, майже такий сіро-зелений, але вони тут від темно-сірого я знаходив до чорного. Зелені, рожеві попадаються.
Сланці знаходимо, їх тут дуже багато. Порода вона складається з декількох мінералів, а мінерал – це, наприклад, той же молочний кварц, це окремо взятий мінерал. А якщо камінець складається з багатьох мінералів, це вже гірська порода. Сланці, в тому числі, вони першими майже трапляються після глини. Це вже глибина десь тридцять-п'ятдесят метрів. І далі пішли більш тверді, тому що ми, мабуть, іще зі школи всі знаємо, що наш Кривбас розміщений по розлому земної кори, де магма колись піднімалася, це все кипіло, бурлило, і під тиском, під високою температурою з'являлися ці породи. Підемо в, в обход. Зараз можна побачити вигляд і краєвид кар'єру і свіженьких відвалів. Чого тут багато кольорів? По-перше, глини. По-друге, дуже багато талькових сланців, які мають різні кольори. Від такого помаранчевого до темно-бордового. Є сірі. Відвали виконують дві функції на даний момент і планувались так. По-перше, складувати пусту породу, щоб було куди, щоб вона не заважала і далеко не вивозить. І хоч трошки прикриває від пилюки, яка йде з кар'єрів. Тому такою стіною їх між містом і кар'єром і понасипали. Частина Петровського відвалу насипана на колишньому, на старому закинутому кар'єрі. Це ще був дореволюційний, кінця п'ятдесятих років його почали засипати і на ньому сформували, тому що в тому місці, як геологорозвідка показала, немає кварцитів рудних, вибрали рудне тіло, тому його засипали. Деякі відвали також по Кривому Рогу також сформовані саме на старих кар'єрах. По західному борту кар'єра там дуже багато глин, і свого часу там знаходили залишки мамонтів, навіть на вскришних роботах. Да. Найвищий відвал, на якому я був, це Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Він, здається, сто вісім метрів висотою. З нього видно навіть Апостолово, Зеленодольськ дуже добре. Ну, він в більш високому місці по географії стоїть. А найбільший за розмірами відвал першо, першотравневого кар'єру північного комбінату. У нього довжина, здається, майже три з половиною кілометри.
Спускаємось обережно, міняємо лівий, лівий бік і правий бік. Це об'єкти підвищеної небезпеки. Вони являються, тому краще, якщо хочете прогулятись по відвалу, це робити з тим, хто знає тут стежки. В основному ходимо по старій частині, там вже за шістдесят років воно вже все злежалось, там уже багата рослинність. Відвали, вони і проєктувались, і формувалися саме в промисловій зоні. Ну, у нас історично так уже воно повелося, що були рудники, а біля них поселення, які потім були об'єднані і введені в межі міста. Кривий Ріг сам він розвивався саме від цих рудників на схід. Поступово-поступово зміщувався. Видно навіть по архітектурі міста.